Так, всім доброго ранку. Йду до своїх дівчат. Так, попросипалися, трошки нагадили. Зараз буду прибирати. Так, для чого сьогодні знімаю відео? Вчора в мене в інтернеті була деяка дискусія з питань того, як кормить корів. Одна жіночка розказувала, що в неї одна корова дає мало молока того, що одна, і це дуже важко її прогодувати. Що все треба купити. І одну корову годувати важко зимою. Так а мене трошки ж більше, якось годую. Якось і молочко біжить. Зараз буду показувати, що я даю своїм коровкам утром і ввечері, крім сіна. Так. Так, якось так зараз поставлю телефон. Так, телефон я поставив, не знаю, як буде видно. Зараз покажу. Чуть мене, не чуть. Мірний совок у мене, ну, обичний мусорний. На кожну корову я даю десь, на кожну дійну корову я даю півтора таких совка. Дерті, це в мене овес і кукуруза. Овес і кукуруза. Ну, дерть даю таку, яке є зерно. Не, це не обов'язково, що може бути там овес, кукуруза, все, що є. Так, потім у мене є така фігня. Це так звана фуза, гуща з олії. Так. По кружечки. Це тільки для дійних. Так, даю по совочку макухи. Макуха у нас на олійниці гарна, мелена прямо виходить така вона. Так, і куди ж без неї? Даю по совкові висівок. Без висівок діла не буде. Хто б що не казав, без висівок діла не буде. Так, і тепер даю корові, яка повинна скоро телиця, березки, теж совок дерті. І трішки макуха. І телиці даю теж трішечки. Теж трішечки макухи.
У березки, що повинна отелитися. Значить, сьогодні 25 лютого, в неї сьогодні день осіменіння, тобто 9 місяців від осіменіння. Скільки вона переносить, я не знаю. Срок виходить 9 місяців і 9 днів, але я думаю, що до цього сроку вона не доходить, буде раніше. Ну, тоді далі зніму відео, воно буде видно. На сьогодні ж поки що все.